У мене є ось такі ось заколочки. Зараз зробимо новорічний антураж. Я думаю, вийшло. Так. Всім привіт! З вами канал Iren Video. Не буду довго затримувати і говорити. Сьогодні я повертаюсь до свого першого формату відео, яке я знімала на YouTube. Це мейкап. Мейкап туторіали чи відео? Мейкап, туторіали, відео про косметику. Клас! І сьогодні я буду вам показувати свій щоденний макіяж. Значить, починаємо ми з бази. Завжди потрібно, зараз я трошечки переключусь, тому що у мене такі от жарти, а тут серйозна інформація. Кожен свій макіяж я починаю з бази, а саме сьогодні у мене така база, в принципі, завжди я нею кожного дня користуюсь, це моя улюблена база. База моя улюблена, тому що вона не липка і, в принципі, дуже комфортно відчувається на шкірі, немає зайвої липкості та жирності після неї. Тобто це чудово, чудовий такий крем, база. Але є, деякі люди використовують крем, а деякі використовують базу. Я за базу, хоча крем, який зволожує, і теж такий легкий зволожуючий крем під макіяж, теж дуже хороша ідея. Так, починаємо. Я додаю зовсім трохи, щоб просто рівномірно розподілити, і все. Її я розподіляю просто такими рухами, як ми наносимо крем. До речі, ось це моя косметичка на кожен день, вона така маленька, компактна і дуже зручна. Якщо ви хочете подивитись, що лежить в моїх косметичках, цій, цій і ще в багатьох інших, то напишіть в коментарі. Далі я беру, далі я беру ось такий ось бі бі крем. Я взагалі не користуюся важкими тональними основами і взагалі тональними основами я не користуюся. Проте я дуже люблю бі бі креми, тому що раніше я користувалася лише консилером, але зараз це для мене трошки вже не те. І я зазвичай наношу на, в принципі, на все моє лице спочатку після бази бі бі крем. Але ось оця штука – це просто знахідка, адже це дуже-дуже легкий тональний крем, який майже, ну, не відчувається на шкірі і придає такий крутий здоровий блиск. Його, в принципі, можна потім забрати прозорою пудрою, якщо вам не подобається такий блиск на лиці, але інколи він дуже круто пасує самому макіяжу. Зберігайте, я сподіваюся, що ви зробили скрін. Взагалі тут пише, що це натуральна foundation, і ви розумієте, так? Це така нюдова тональна основа. Тому що зараз покажу, у мене є Раніше, коли я тільки починала фарбуватися, коли починала робити свій щоденний макіяж, то в мене була така тональна основа, яка, ну, її було дуже важко е, розподілити по шкірі. Якщо ви не розтушуєте правильно, потім ви будете просто ходити з такими жовтими плямами на обличчі, які ви не будете бачити, хоча при певному освітленні воно може бути видно. Тобто ви зрозуміли моє відношення до таких щільних тональних основ, і взагалі на кожен день ось ця штука або бі бі-крем – це саме для мене. Тому починаємо. Я дуже багато вже наговорила про неї, тому покажу вам зараз взагалі, як вона діє. Я її наношу дуже мало, такими крапками. Я дуже давно не знімала, я забула намочити спонж. У мене є такий б'юті-блендер, яким я завжди розподіляю макіяж. Перед кожним нанесенням вашого макіяжу потрібно мочити такі б'юті-блендери. У мене їх дуже багато, але це мій улюблений. І звісно, коли я знімала відео, я забула його намочити. Секундочку, зараз повернусь. І, звісно, воно не перекрило всі нерівності моєї шкіри, і для цього потрібен консилер. Я наношу консилер спочатку під очі. І якщо у вас є якісь нерівності, то наносите а, локально і вже тоді розтушовуєте. Консилер я теж розтушовую б'юті-блендером. Ось такими ось рухами. Я вбиваю, я його не розмазую, а вбиваю в шкіру. Тому що консилер по-другому, в принципі, по-другому. Тому що консилер по-другому не можна розподіляти, адже тоді він не дасть вам нічого і нічого вам не перекриє. Зараз я цей макіяж буду робити, звісно, довше, адже я вам намагаюсь щось пояснити і дати якісь поради. В принципі, цей макіяж займає десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Ви бачите, що я нанесла дуже-дуже мало і тональної основи, і консилера, адже на кожен день цього достатньо. Але, звісно, якщо ви збираєтесь кудись, у вас там вечірній івент, якась вечірня подія або взагалі зйомки, звісно, я роблю щільніший макіяж і роблю щільнішу саму тональну основу мого лиця. Не тональну основу мого лиця, а просто тон моєї шкіри. Переходимо до рум'ян. Це просто моя любов. Рум'яна я наношу кожен день, дуже часто, достатньо багато, але це не перетворює мене в якусь там, не знаю, ходячий буряк. А зараз я вам покажу техніку, взагалі, техніку нанесення рум'ян. У мене є Що лежить в моїй щоденній косметичці, це ось такі рум'яна Bobbi Brown, а вони йдуть трохи з блискітками, такі рожеві, з блискітками, я сподіваюся, вам видно. А чому тут не написано тон? Я не знаю, я не знаю. Це ось ці рум'яни рожеві і ці рум'яни рожеві, але на камері в них трошки інші відтінки. На кожен день частіше я використовую ці. У них є блискітки, але вони ледь-ледь помітні і не бійтеся, що у вас там буде блистіти все лице. Так. За допомогою рум'ян ми не просто додаємо яскравості нашому лицю, а і моделюємо. Тобто ми робимо контуринг лиця рум'янами. Я беру і відтягую рум'яна ось такими ось рухами і відводимо рум'яна туди. Не сюди, а туди. Що робить наше лице більш таким підтягнутим. Те, що залишилося на кісточці, я трошки наношу сюди і витягую до оцієї лінії волосся. Це відкриває більш наш погляд і робить в подальшому макіяжі робить наші очі більш такими великими і такими. Їх називають очі лисиці. <laughs> Очі лисиці, лисьи глазки. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Ось ми оживили наше лице, і зараз ми перейдемо до оформлення брів. Завжди я беру ось такі ось тоненькі олівці для наших брів. Починаємо. Ось, він такий автоматичний, механічний олівець. Я завжди беру з такою щіточкою, тому що з такою щіточкою, тому що мені так зручніше. Починаємо оформлювати. Я не роблю таких жорстких прямих ліній, треба так обережно, не дуже давити. На початку ми ледь-ледь торкаємося нашої шкіри. А якщо ви зробили трошки затемно на початку брови, це нічого страшного, ви берете, перевертаєте кісточку, олівець, і кісточкою ось так розтушовуємо, тому це не проблема. Можемо ось так причесати вниз, щоб розтушувати ось цю лінію, яку ми тут промальовували. А потім розчісуємо вверх. І, звісно, ніякий мій макіяж не обходиться після цього олівця без укладання брів. Я для себе вирішила спробувати мило для брів. Перший раз я додала, напевне, за велику кількість води, і мені взагалі не сподобалось, як я причесала і яку взагалі форму я зробила брів. І я подумала, мило це точно не для мене, але потім, через пару місяців, я вирішила знову повернутися до цього способу. Я просто, напевно, сама вже відчула, як це потрібно робити. І зараз я укладаю брови тільки милом для брів. Так, зазвичай я це роблю у ванній, тому переносимось туди. Я вже до вас повернулася. Отже, за допомогою цієї техніки виконання оформлення брів, мені здається, що вона мені підходить найбільше з всіх тих, яких я робила собі раніше. І взагалі лице стає більш підтягнутим. Тому мені подобається таке оформлення, візьміть собі на замітку. Але якщо ви знаєте хороші гелі для брів, напишіть мені в коментарі. Тому я рекомендую вам придбати мило для брів і обов'язково написати мені в коментарях або в Інстаграм ваші відгуки, і чи сподобалось вам воно, чи ви надаєте перевагу гелям. Переходимо до пудри. Ось така ось пудра. Ой, я раніше користувалась прозорою пудрою. Ні. Раніше я користувалась звичайною пудрою, потім прозорою, а потім знову такою. Ця пудра дуже добре прибирає жирний блиск. Якщо у вас ще немає хорошої пудри, то можете її придбати. Але потрібно вибрати тон, який буде вам підходити. Не не самий світлий, але один з світлих тонів. Так, в принципі, все з пудрою закінчено, немає що про неї багато говорити. У мене є три відтінки – це чорний, коричневий і сірий. Ось, чорним я користуюсь не так часто, я ним можу намалювати стрілки, але це не на кожен день. А кожного дня я користуюсь такими сірим і коричневим. Ним я користуюсь для того, щоб промалювати слизову оболонку верхньої повіки. Трішки я промальовую нижню, ось такими навіть не лініями, а такими крапочками і ледь-ледь-ледь торкаюся, щоб потім вивести цю лінію сюди і зробити більш такий виразніший і підтягнутий погляд. І, до речі, всі ми звикли користуватися чорними олівцями для очей. Рекомендую користуватися не чорними, а саме коричневими та сірими олівцями на кожен день. Так, ми беремо. Я не малюю стрілку на кожен день, але я роблю таку міні, міні-стрілку, я б назвала. Я з'єдную ось цю маленьку-маленьку лінію з нижньою повікою і таку роблю ледь-ледь помітну лінію, я б сказала, хоча це не лінія, а така просто візуальне збільшення і виведення погляду. <laughs> Виведення, ви зрозуміли, куди? Виведення вверх для такої виразності. І промалювати лінію росту вій. Це обов'язково. Теж, до речі, один такий факт про мене. Я не користуюсь туш'ю для вій.
на щоденній основі. Замість неї я роблю такий е, ефект такого погляду, як я вже вам казала тисячу разів, такого виразного погляду за допомогою сірого або коричневого олівця. Теж, можливо, ви зараз свою скарбничку знань про макіяж додасте цей такий факт, і, можливо, вам він сподобається, і ви теж будете так робити в щоденному макіяжі. Ось я зробила таку міні-міні стрілочку. Зараз я зроблю так само на другому оці і до вас повернусь. Ось я вже закінчила, в принципі, з макіяжем очей. Тобто ви зрозуміли, що на кожен день я роблю так ледь-ледь легко помітну лінію, але в загальному вигляді і в загальному макіяжі це грає дуже важливу роль. Я вже раніше вам говорила про контуринг лиця рум'янами, і навіть е, цим прийомом, що я тільки що показала для очей, теж м- якась роль в контуруванні це теж грає. Тобто весь наш макіяж, філософія нашого макіяжу – це робити контуринг і робити виразніші риси нашого обличчя за допомогою всіх пунктів нашого макіяжу. Тобто за допомогою рум'янів, за допомогою олівця, за допомогою ну, олівця для брів, олівця для очей, оформлення брів. Тобто в загальному вигляді це все робить наше лице більш підтягнутим. І це все ми досягаємо без тонни макіяжу на нашому лиці, без цієї маски макіяжу, навіть без контурингу. Ми контуруємо лице навіть без контурингу. Ну, ви розумієте взагалі? Рівень, рівень нашого макіяжу. Тому закликаю всіх вмикати це відео і повторювати за мною. Я ще не доробила макіяж, але вже дуже-дуже багато наговорила. Тому не дивуйтесь, якщо це відео займе двадцять плюс хвилин. Ви вже зрозуміли, що цей макіяж точно не займає так довго. Я просто дуже багато говорю. Зараз ми переходимо до моєї улюбленої частини, до хайлайтеру. Покажу вам мій улюблений хайлайтер. Це такий ось. Скріньте, адже він просто моя знахідка. Це рідкий хайлайтер, який дуже-дуже круто блистить, дуже круто сіяє, надає супер свіжості нашому обличчю. І знову ж таки, це все впливає на наш подальший контуринг нашого обличчя. Тобто, ви зрозуміли, мені потрібно, напевно, назвати це відео «Філософія контурингу від Iren Video». Так, ми беремо і наносимо не те, що краплю, а дуже-дуже-дуже-дуже мало, тому що цей хайлайтер дуже яскравий і потрібно з ним працювати дуже обережно. І трошки я додаю на верхню повіку для такої яскравості. Хоча це я роблю не кожен день, це мені сьогодні захотілося так зробити. Так, і ви взагалі знаєте, що з рідкими хайлайтерами потрібно працювати дуже обережно і швидко, тому що потім вони засихають, ось, вже засохло на моїй руці, і я ніяк це не розтушую. І це взагалі відбувається за хвилину, за пару секунд, тому працюйте дуже швидко.
Все. Зараз ми зробимо такий легкий, легкий, легкий <laughs> макіяж губ і, в принципі, можемо закінчувати. І четвертий олівець в моєму арсеналі — це ось такого відтінка. Він такого цегляного відтінка, це відтінок п'ятсот чотири, фірма Kiko. Записуйте. Що робимо ми з нашими губами? Ми виходимо, звісно, ми виходимо за контур, але ми не виходимо дуже багато. І саме по цій такій світлій лінії губ ми і малюємо. Я б сказала, що ми не виходимо за контур, а малюємо по цій світлій лінії, яка нам допомагає в побудові нашої форми. Ось. І ми за секунду просто намалювали супер круту форму. Заповнюємо кутики губ нашим цим олівцем і можемо трошки розташувати нашим пальчиком. Ось у мене є від Nuxe такий тінт, я б сказала, не тінт, а така матово-яскрава помада, яку я наношу зовсім-зовсім трохи. Ось. І потім розтушовую це все діло пальчиком. Все, мій образ готовий. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, вам сподобався мій щоденний макіяж. І думаю, для вас цей туторіал був легкий, і я сподіваюсь і впевнена, що у вас точно вийде повторити цей мейкап. До речі, я забула, можна додати в кінці блиски для губ. Так, думаю, потрібно закінчувати це відео. Отже, якщо у вас є ще ідеї для моїх відео, пишіть у коментарях. І, можливо, у вас є якісь класні, круті, креативні макіяжі, які ви хочете, щоб повторила саме я, то можете кидати мені їх в директ мого інстаграма. Всі ссылки моїх соціальних мереж будуть в описі під моїм відео.